Ось вам трошки савани. Це DLC-ху. Я скачав собі. Савана називається. Трошки ганяємо апаратуру тут. Вже двох убили. Так, дивіться, ось красота. Тут теж красиво. Собака в мене. Другий купив за 45 тисяч. О, шум убігає. Хто убігає такий? Ну, убігає і убігає. Що ж тепер? Да, здихать начало. О, побіг, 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 побіг.
Ух ты, ё-моё.
Ох ти, ё-моё. Ну, по одному, возможно, я і попав.
А їх там пару було?
Да.
Проблема.
Тому від сходи, провір. А я піду за цими.
Та йду, йду.
Песик. Гав-гав.
Шакал. <laughs>
Шакал, да. От шакал.
Три. Ну, ведь есть таке подозрение, що ніхто не попав. Нема кого.
Там в дальнього. Не в цього, що ти підсвічувала, а там лівіше возьми. Там вторий був, я в нього стріляв.
Угу.
25-50 уже здихає. Опа, здиха, здиха, здиха. Потеряю сейчас вместе с собакой. Ух ты.
О.
Шум убегает. Спрингбок якийсь.
А вон вони десь.
Я побачив.
Капець вони громкі, типа.
Та чесно, вони мені надоїли. Вони, блін, за ними бігати надо.
Не, ну чё, если попадаешь нормально, то тоді и сразу.
0,25. Сейчас вам покажу, що там за спрингбок якийсь.
Ну, я біжу до тебе, шакала ми, короче, не убили. Ні ти, ні. <laughs>
Плохо.
Очень. Не ми.
Мені нравиться, як тут бур'ян. А ні, не ложиться. Можна лізти. Ну де ти, воїн?
Да, есть.
О.
Нарешті знайшли цю апаратуру. Ось такий чорненький.
Да? Стільки.
Чорненький стоїть 625, трошки дорожче, але не набагато.
Він.
Якби він ще зразу здох, воно було лучше. А так, як ми його ганяли півстепу.
Я за 800 забрала просто. Прикольний.
Та то, що далеко за ним бігали ми.
Ну, забирайте та й смотри.
Молодчина, молодчина.
О, ничего себе. Кабанчик, конечно. По-своему. <laughs>
Покормим. Чітко.